І тому тут проблема не в тому, що там битва під Полтавою, в тому, що вони її програли, а в тому, що їй давати не треба було цю битву. Треба було трошки думати головою, що йому, до речі, казали цьому Карлу XII, його ж генералу. Він був дядько не безталанний, звичайно, але дуже сильно повірив в свою зірку, в те, що він от втілення Олександра Македонського нове, що він такий непереможний, потужний, рішучий і повинен все завойовувати і вирішувати на полі бою. Якби він трошки включив дипломатію якусь, то воно, може, було би по-іншому все. Ну, тут парадоксальна, до речі, річ, що цей от Петр І, руський майбутній імператор, от він якось вів себе більш по-європейськи, більш використовував проти Карла XII і якихось там хитких союзників, і ситуацію з цим час і з часом більше працював, і намагався якось більш раціонально вести бойові дії.